Випад в бік на місці. Що ми робимо? Ми стаємо напроти точки кріплення, наші ручки від петель перед грудною клітиною, рівна осанка, і тепер розставляємо широко ноги. Ноги повинні бути настільки широко розставлені, наскільки у вас є розтяжка. Тобто ви будете самі відчувати, чи потрібно ширше, чи потрібно вужче поставити ноги. Що ми зараз будемо робити? Робити присідання на одну ногу, наприклад, на праву. Для цього я трохи нахиляю тулуб вперед, відвожу таз назад. Далі починаю згинати праве коліно, але саме основне в цей момент не подати вагу тіла на коліно. Тобто я згинаю коліно, воно лишається на місці, і максимальне навантаження я здаю назад. Тобто максимально сідаю тазом назад. Присідаю тазом нижче рівня коліна. Нога, яка залишилася на землі, повинна бути максимально пряма. Коли я присів, я починаю давити цією ногою на землю і піднімаюся повністю. Давайте ще раз. Я став рівно, починаю згинати коліно, відвожу таз назад, сідаю досить глибоко. Спина в мене лишається пряма, руки підігнуті. Ось ця нога лишається прямою, стопа на землі. І піднявся наверх. Давайте ще раз. Боковий випад на місці. Ми з вами розставляємо широко ноги. Трохи розвертаємо носки від себе, носочок і коліно дивиться в одному напрямку. Зараз покажу вам на ліву ногу. Перше, що я роблю, натягую петлі, друге, нахиляю тулуб вперед, відвожу таз назад, починаю згинати ліву ногу, зупиняюся для того, щоб максимально перенести вагу тіла назад. Не вперед сісти на коліно, а відвожу таз назад. Присідаю, оп, починаю навантажити ліву ногу і повністю встаю. Присідаю і повністю встаю.